Засідання апеляційного суду оголошую відкритим. Буде розглядатись <clears throat> апеляційна скарга захисника Любчика на ухвалу слідчого судді відносно запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Михайлової Тетяни Володимирівни, яка підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених статтями двісті вісімдесят шоста частина друга, сто тридцять п'ята частина перша Кримінального кодексу. Прошу доповісти секретар про явку учасників.
В судове засідання з'явився прокурор Свірідов. З Івано-Франківською установою виконання покарань встановлено конференц-зв'язок з підозрюваною Михайловою. Не з'явився захисник Любчик. Повідомляємо, що судове засідання фіксується технічними засобами.
Михайлова, ви нас чуєте?
Так, я вас чую, ваша честь.
Скажіть мені, чи вам вручили пам'ятку про ваші процесуальні права?
Так, ваша честь.
Ви почитали, все вам зрозуміло?
Так, ваша честь.
На цей момент якісь там маєте клопотання, прохання, чи поки що нема?
Е, я би просила е, розглядати справу за участю мого адвоката, якщо
Ви чули оголошений склад суду, прокурор, секретар. Ви довіряєте такому складу суду?
так, ваша честь, довіряю.
Довіряєте. Прокурор.
Немає відводів.
Зрозуміло. Ви хотіли заявити якесь клопотання?
Е, я е, хочу, щоб розгляд відбувався за участю мого адвоката.
За участі вашого адвоката. <clears throat> Від вашого адвоката поступила заява. Він просить розглянути. Заява від адвоката, він просить перенести розгляд справи на інший день. На інший день в зв'язку з, з тим, що він зайнятий в судових засіданнях у, в іншій області. Е, думка прокурора.
Шановний суд, оскільки є заява від адвоката Любчика про відкладення розгляду справи, тим більше підозрювана Михайлова наполягає на участі захисника, то я вважаю, що сьогодні є всі підстави для відкладення розгляду справи.
Колегія суддів ухвалила розгляд справи відкласти в зв'язку з неявкою захисника. Пропонується дата одинадцяте квітня, чотирнадцята тридцять. Прокурора проблем нема?
Право.
Нема. Ви чуєте, на яку дату відкладається розгляд справи? Михайлова.
Е, Так, я чую, ваша честь. А я хотіла ще е, дещо попросити, клопотати можна?
Просити можна тільки вже з участю всіх учасників судового провадження. Так що на цьому судове засідання оголошую закритим, вона відкладена на одинадцяте квітня на чотирнадцяту тридцять. Все, на цьому судове засідання оголошую закритим.